Хресної ходи не буде. Виконком Сумської міськради не дозволив парафії храму Сергія Радонежського влаштувати масовий захід. Його планували на 27 березня. Хотіли пройтись ледь не усім містом. Протяжність шляху близько 30 кілометрів. Хто або що завадили проголосувати за дозвіл? Далі Данило Горлач.
Хресна хода церкви Сергія Радонежського – акція не нова. Торік того ж 27 березня ходили містом на день вшанування образу Пресвятої Богородиці Феодоровської. Ходили нібито за мир в Україні, але сьогодні така ініціатива і пропозиція викликала обурення.
Вони проводять ці ходи в Росії там. Там вони проводять підтримку Новоросії, клеймлять хунту, радуються нашим втратам. Є достатньо багато фотографій цих людей, в тому числі, на зборах штаба Союзу руського народу, абсолютно імперського руху, який підтримує війну в Україні. Питання ще є?
На самому засіданні представників парафії заявника не було, тож слово бере керуючий справами виконкому, пояснює, церква законна, підстав для відмови нема.
На терені України. Да, я є прихожанином Української православної церкви, яка сьогодні є законною на терені України.
Інші кажуть, законна, але може спровокувати протизаконні дії. Тим паче свято не є обов'язковим у церковному календарі, тож можна велику хресну ходу і не проводити.
З метою недопущення провокацій, сутичок, конфліктів, можливого кровопролиття і жертв, для деескалації суспільної напруги.
Хто за? Проти? Утримався? Рішення не прийнято.
У церкві Сергія Радонежського не втямкає, чому заборонили, бо ж мали благі наміри.
Как мы можем встретить сегодня Пасху, не примирившись там с ближним своим или же своим братом или сестрою? Поэтому вот именно как раз это все к этому и приурочено, чтобы действительно искоренить всякое зло в наших сердцах.
Тож, аби зберегти мир і спокій, виконком рекомендує провести акцію винятково у межах території храму. Далі ходити не радять. Данило Горович, Віктор Лапченко. На часі новини.